Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную загадки про свійських тварин. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я. А якщо сіла в гніздечко, нам несе вона яєчко. Хто це, дітки? Правильно, це курочка. Як і зайчик має вушка, весь пухнастий, як подушка, любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина, білий, ніби заметіль. В клітці спить маленький хто? Кріль, правильно. Каже вона на все му. Вночі спить у своєму хліву, вдень на пасовище йде, молочко нам всім дає. Хто це, дітки? Правильно, корова. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки цап-царапки. Хто це, дітки? Правильно, котик. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня, ця замурзана хто? Свиня. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава. Песик її стереже, баба доїть і стриже. Має брата баранця, називається вівця. Правильно. У дворі не ловить гав. Каже грізно гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає. Бачить буде двір увесь. Хто це, дітки, звісно? Пес, правильно. Величезний на зріст, пишним віялом хвіст, до колін борода. Що за горда хода? По усьому двору розганяє дітвору. Порозгонив і зник, був це, діти? Індик, правильно. На ставочку я зустріла дивну птаху сіру-білу. Шию птаха вигинала, і шипіла, і кусала. Лізь у воду, боягузка, прошипить до мене. Гуска, правильно. Ця тварина каже ме. Чи ви знаєте мене? Маю бороду і роги. Забирайтеся з дороги. У лісі обгризу лозу. Упізнали ви? Козу, правильно. Дітки, тепер ви знаєте більше про свійських тварин. Дякую за увагу. Бережіть себе.